Привіт-привіт, мої любі Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні зробимо для вас таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, подивимось декілька різних колод і також доповню я цей прогноз оракулом. Буду вдячна вам за лайки, коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. Для мене це важливо і приємно. Дякую вам. І також нагадую, що всі прогнози на моєму каналі можна дивитися за знаком свого сонечка, ви усі знаєте, ви Терези, за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Якщо ви не знаєте, де у вас знаходиться асцендент або місяць, ви можете це подивитися у будь-якому астропроцесорі онлайн або написати мені в коментарях до цього відео вашу дату, час та місце народження, та я безкоштовно розрахую та напишу, в якому знаці ваш асцендент та місяць, щоб ви в подальшому вже могли користуватися прогнозами на моєму каналі чи е, когось ви іншого дивитеся. Всі ці три показники так чи інакше будуть доповнювати один одного. А ми з вами почнемо. Почнемо ми з панорама Таро. Це класика Райдера Уейта, але в панорамному розширенні. Давайте подивимося, що Терезам принесе серпень цього року. Клас! Кайф! Дев'ятка пентаклів – одна з моїх улюблених карт взагалі у всій колоді. У вас буде все прекрасно тут. Це і фінансові прибутки, це карта краси, це карта, коли ви будете почуватися впевненою в собі, це коли закриті повністю всі базові потреби та ще й вистачає на якісь б'юті хотілки. Ви собі можете придбати прикраси або сукню нову красиву можете придбати, можете якісь для волосся догляд за чимось от придбати. Це карта, коли ви і доглядаєте за собою, це коли ваше зовнішнє гармоніє, гармоніює з внутрішнім, і також воно в гармонії з вашим фінансовим станом. Це карта хорошого фінансового стану, це, чуєте, котів любов. Давайте вже, будь ласка, закінчуйте це свій сезон любві, у мене Ютуб. Це карта, коли і прибутки у вас будуть хороші, може хтось вам подарувати щось. Це карта, коли, знаєте, є такий достаток у всьому, і буде і прибуток, і ви зможете, знаєте, так подивитися і прям насолодитися цим всім прекрасно. Насолодитися ще й перед змінами важливими Терези. В принципі, серпень у нас місяць, який передує затемненням. У нас у вересні також уже буде затемнення вісімнадцятого вересня, а потім другого жовтня у вашому знаці буде сонячне затемнення Терези. Хто особливо на початку знаку народився, для вас це буде важливо. Так, що ще принесе Терезам серпень?
Трійка пентаклів, карта навчання, це у нас карта іспитів також, карта курсів. Можливо, ви почнете якесь навчання, або уже десь ви демонструєте свої вміння, або підвищуєте кваліфікацію, можете закінчити якусь частину навчання, наприклад, здати іспит з якогось одного модулю і потім ще захотіти, наприклад, підвищити свою кваліфікацію. Це у нас карта, коли ви взагалі зацікавитеся чимось, і у вас буде з ким обговорити ваші нові зацікавлення, якісь нові книги, нові знання, нові хобі у вас будуть. Це взагалі прекрасна карта. Можливо, хтось з вас складає іспити, щоби почати навчання. Знаєте, як буває як дошкільна підготовка, а також ще буває там підготовка до навчального року. Також в комбінації це може бути навчання б'юті-індустрії, наприклад, або ви проходите якийсь курс по дизайну, або, наприклад, ви в б'юті-сфері, там курс волосся, брів, манікюру, педикюру, догляду, там, нарощування вії, або дизайн, стиліст, курс стилісту. Взагалі прекрасно. Можливо, ви навіть самі будете десь навчатися або робите якусь проектну дипломну роботу. Цікаво. Терези, ви наші естети взагалі. Напишіть мені, будь ласка, як це у вас програється. Або ви взагалі пишете свій курс. Так, що ще чекає на Терезів у серпні дві тисячі двадцять четвертого року? Терези, ох, ви будете і тут, і там, будете щось комбінувати. Це, знаєте, коли ви поєднуєте якихось дві справи, дві активності, можливо, ви і навчаєтеся, і працюєте, або навчаєтеся на якихось двох напрямках. Ця карта також часто може означати, що в серпні у вас буде, Терези, активний дохід з двох джерел. Це може бути два джерела доходу, і це прекрасно. Ви будете це якось комбінувати, викручуватися. Також може бути дві ключових справи, дві ключових людини, які будуть потребувати вашої уваги і вашого ресурсу. Ну тут чудово, Терези. А у нас з вами наступна колода, Таро Колесо року. Давайте подивимось, що ж принесе Терезам цей серпень. Карта для Терезів. Вісімка пентаклі. Я щось думаю, що ви тут і навчаєтеся, і працюєте, і записуєте якийсь свій курс, і працюєте, можливо, паралельно навіть ви працюєте і ставите собі якісь лекції тут на фоні, також можливо. Це у нас карта, коли ви активно поринаєте в роботу, Терези.
Ви щось допрацьовуєте, пропрацьовуєте, клієнти до вас тут будуть приходити, якісь можете навички нові здобувати, також можете дійсно працювати руками, щось нове опанувати, навчитися робити, але от не дарма у вас так все добре фінансово, тому що клієнти тут будуть приходити. Якщо ви там хвилювалися, чи будуть клієнти, будуть, чи будуть доходи, будуть. І ви себе зможете і потішити потім ще якимось подарунками, Терези, за те, що ви так плідно і класно попрацювали. Так, що ще Терезам принесе цей серпень? Двійка мечів, а після цього, наче вам захочеться відпочити. Знаєте, вже і таке, як наближення осені, можливо, це по ретро Меркурію. У нас серпень – це ще місяць ретро Меркурію, він буде весь місяць у нас ретроградний, включаючи ще вже період петлі, ви вже зараз можете це відчувати. Деякі процеси можуть трішечки призупинитися, може бути така як пауза, може бути важко одне одного почути і може якось затримуватися якесь рішення. Наприклад, ви чекаєте якогось рішення, або це з приводу роботи, і ви зі своїм партнером, так, тому що двійка – це все ж таки партнерство, ви не можете ще якось почути один одного і досягти згоди, як ви бачите вашу роботу, як ви бачите вашу співпрацю. Але я думаю, Меркурій розвернеться, і ви обов'язково цієї згоди досягнете. Ви обов'язково зрозумієте і почуєте, головне, хто що хотів сказати один одному. Так, що ще принесе Терезам цей серпень? Імператриця, що може бути краще? У вас якийсь місяць краси, місяць естетики, місяць жіноцтва. Це у нас карта, коли ви себе будете відчувати імператрицею, класні жіночі енергії. Дійсно може бути робота в б'юті-індустрії, може бути придбання чогось красивого собі, там сукня, коли ви доглянете за собою, або ви попіклуєтеся про свою оселю, тому що так, імператриця також вона берегиня із своєї оселі. Але це коли у вас все буде естетично, все буде красиво і в оселі, і в душі, і вдома. Це також карта, коли ви проводите велику частину свого часу з жінками, з дівчатами. Це, до речі, може бути мама, це може бути сестра, подруга. Якщо ви чоловік, це може бути жінка, прекрасно. Можливо, ви тут з дружиною, з дівчиною поїдете у відпустку. Ви так плідно працювали, працювали, і тепер ви потребуєте паузи. І у вас ця пауза буде разом з жінкою, разом з коханою. Тим не менше, це у нас Людина, яка для е, хороших, серйозних стосунків обов'язково, якщо ви там не могли знайти собі людину для стосунків і ви так хотіли, загадували терези, дуже вірогідно, що, можливо, саме в цьому місяці така дівчина вам зустрінеться. А у нас з вами ще одна колода, це у нас астрологічне таро, і ми з вами подивимось, так, що чекає на терезів. Дев'ятка кубків. У вас якийсь місяць задоволень. Це у нас карта, коли ви можете відчути себе комфортно, відчути себе спокійно, побути от в такій от гармонії. І ви знаєте, ніщо вас не зможе вивести з цієї гармонії, ніщо вас не може похитнути. Це також карта, яка часто вказує на демонстрацію чогось, або ви відвідаєте якусь виставку, або ви покажете, покажете свої роботи, продемонструєте, чому ви навчилися, продемонструєте, чого ви досягли, коли вам захочеться от показати, як вам добре, скільки у вас всього є, там, досягнень, медалей, кубків, скільки ви всього досягли. Тут ви ще поки так зосереджені на собі і на своєму комфорті. Так, що ще? Може, до речі, бути часто дегустація, що також, коли ви з багатьох кубків щось спробуєте. Так, що ще? Чекає на терезів в цьому серпні. Туз мечів. Якась новина до вас прийде, якесь осяяння, розуміння, інсайт, інформація, можливо, якийсь документ ви отримаєте. Це якесь таке, знаєте, тут ви не розуміли, а тут от раптово приходить до вас це розуміння, у туза мечів така енергія, як, значить, новий подих вітру. Це щось таке нове, це щось, що ви починаєте усвідомлювати, і воно всю ситуацію змінює, воно буде впливати, воно вам дасть новий початок, нову ініціативу. Можливо, ви зацікавитеся чимось новим, або почнете спілкуватися тут з новою людиною. Це завжди от новий шанс, нове віяння, новий подих і зв'язаний саме з інформацією, з думками, з письмовим процесом. Можливо, хтось почне свою книгу писати тут, або статті, блог свій вести. По тузу мечів, до речі, також це може бути. Або взагалі якась така рішучість у вас буде, прийде якась така впевненість, те, що я вже впевнена в собі наскільки, що я можу сміливо йти до нового чогось. Так, можливо, ви тут реєструєте свою компанію, також може бути, але краще все-таки нове щось не реєструвати у цьому місяці, тому що ретроградний Меркурій, а зачекати. Якщо у вас є шанс це відкласти саме підписання, укладання договору, то краще це трішки відтягнути, терези. Так, і наостанок ще одна карта для вас, терези, що це?
І знову вісімка пентаклі. Дві вісімки пентаклі. Терези, <laughs> наче вся робота, всі клієнти, всі будуть йти до вас. Дійсно, ви тут можете або якийсь договір, або якийсь крупний клієнт, крупні якісь поставки, от крупна якась пропозиція крупна до вас прийде. Взагалі чудова комбінація карт Терези. Пам'ятайте тільки про ретро Меркурій. Якщо є можливість перенести підписання, краще перенести. Якщо такої можливості немає, то добре перечитайте контракт, добре перечитайте всі нюанси, тому що, можливо, буде вмикатися така як циклічність, і вам доведеться якось це все, можливо, десь переробляти. Але Меркурій планета не зла, вона не несе нічого такого надкритичного, тому, знаєте, доля є доля. Так, і наостанок ще ось така от в мене колода. Це у нас оракул. Оракул – це не система таро, це більше такий асоціативний ряд. І подивимось для вас підказку для терезів на серпень цього року. І знову повітряна стихія. Це у нас маг повітря. Чоловік, який керує інформацією, чоловік, який е, керує комунікацією, чоловік, наче який записує, пише свою долю, а може він пише і надсилає комусь. Зверніть увагу, будь ласка, на письмові практики Терези, на загадування бажань, на те, які слова, яка інформація до вас приходить. Ви знаєте, коли ви хочете якогось знаку від Всесвіту, ви обов'язково про це запитуйте, ви загадуйте це подумки, чи вголос, чи десь самі отак зупиніться і попросіть, що ви хочете отримати цей меседж. І тоді можете або книгу якусь відкрити, або десь ви можете навіть випадково побачити десь напис якийсь. Повірте, Всесвіт спілкується з нами, дуже багато нам знаків і підказок дає, особливо, якщо ми про це просимо. Терези, ну у вас тут повністю чудовий, позитивний, неймовірно продуктивний місяць, дуже класний розклад, дуже такий він насичений і подієвістю, і роботою, і фінансами, і новинами. Ну що ж, хай реалізується найкращим чином та способом для вас. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей!